Ще три країни вслід за Австрією відмовилися видавати Україні біженців, які виїхали з країни по підробним документам. Це стала Угорщина, це стала Чехія та Німеччина. Причому Німеччина на даний момент є країною, яка прийняла більше всього українських біженців. Ну, якщо з Угорщиною все зрозуміло, вони від початку все блокували і максимально радикально виразились по поводу того, що не тільки біженців не будуть видавати, але й жодної інформації про те, хто там знаходиться, по яким документам, то Чехія і Німеччина якось трошечки м'якше на це відреагували, але в цілому е, заяви такі, що не ті, не інші не планують нікого видавати, і, скоріше всього, це не зміниться. Дуже схоже на те, що не зацікавлені не тільки дуже багато країн Європи, але й е, фактично схоже на таку малу війну між країнами за